Доброго вечора, ми з України. Сьогодні хочу показати і розказати про новий виріб електрогідравлики. Омметр – прилад для вимірювання опіру вибухових мереж, калібровки детонаторів. Ну, в принципі, можна навіть використовувати для прозвонки мереж на ісправність. Я вже був знімав, хто не бачив, поройтесь відео про попередній прилад вимірювання опіру, який от електрогідравліка виробляє. Отакий ото сенсор один був. Краще подивитися то відео, ну так, коротенько. В общем, тут були затискачі отакі ото стандартні ті самі. І плюс він дуже так ото яскравенько світився. Ну і показував нам опір. Зараз магазин стоїть по нулях, но оту його погрешність, то що він бреше, десь до восьми доходить. Ну, в принципі, то все і непогано, но зробили, на мій погляд, ну, ще ліпше. Принаймні, мені подобається і дуже сильно. Це буде називатись СЕНСОР два. Він вже теж пройшов, ну, ті всі бюрократичні кола ада, прийнятий там на озброєння чи кодифікований, так що дуже сподіваюся, що буде закупатись централізовано і видаватись в військах так. Ну, відповідно, можна купити і за свої теж його. В общем, чим мені подобається? Ну, маленький в порівнянні з цим і легше в порівнянні з цим. Це і зручний, якщо, ну, його використовувати десь в майстерні, на столі стоїть, там, і отак його кудись поставив, ну, в общем, як завгодно. Затиснув у нього там проводи з наконечниками і тикаєш кудись. Ну, з собою, якби то та теж, але, як ото казали китайці старі, що слону хребта ламає остання соломинка, яку на нього поклали. Тому якщо, ну, нам треба збирати торбу кудись на якісь виходи, на які ми ще будемо на своїх двоїх пертись, то, скажімо, габарити і вага має значення. І хоч воно й здається, що наче там, ну, воно досить поруч, якби, але отак от потрошку-потрошку, і воно набігає так, що хер подимеш. Тому оцей, скажімо так, ліпше би використовувати вже, ну, на мій погляд, В якоїсь більш спокійній обстановці, там, ну, якщо касається там розмінування і тому подобне, то більш друга, третя лінія, то взагалі не проблема і не питання. Ну, якщо це якісь дії прямо то на фронті, то оце, як по мені, більш виграє. Він менше, він легше і він не так яскраво світиться, як оцей. Якщо там у нас, ну, хоч там червоне світло, що непогано. Тут біле і, ну, досить крупні цифри, що, в общем-то, хорошо. Хоч екранчик і маленький, але цифри, бачите, здорові. Ну і він виміряє опір. В общем, заявлений вимір від нуль цілих трьох десятих Ома до дев'ятисот Ом. В житті він виміряє, ну, від сотих, вон, бачите, оце зараз, де у мене тут эти соті, погрешність пляше. Тут сотих взагалі нема, десяті є. Вон, бачите, єдиничка добавилась, два, три, ну, в общем, йде десята. Тобто ж в житті він виміряє, ну, порог у нього він більш чутливий. І дев'ятсот омів, давайте йому поставимо ті дев'ятсот омів. Это я поставив дев'ять тисяч омів. Відповідно, він, звісно, і не міряє. Ось дев'ятсот омів. Ну, причому, бачите, зроблено так, що на великих показниках, ну, він відкидає десяті соті, тому що, ну, сенсу немає. Ну, і щоб в екран поміщалося. Але дивитись далі. Тобто ж це предельно заявлено. Але зараз я вам покажу, що він міряє в житті. А в житті він міряє дев'ятсот дев'яносто. Ну, вісім, ото, що трохи бреше оця штука, тобі ж вплотную до тисячі. дев'ятсот дев'яносто Ом можна вважати, що він железно міряє. Якщо буде тисяча, ну ви переберете його можливості, то буде отак. Оце він показує, що все, що у вас, ну, все погано. Ну, якщо, відповідно, буде те саме, обрив мережі у вас, то він вам нічого і не наміряє. Якщо мережа занадто потужна, буде ото, що я показав. Покаже отак от. Ну і плюс він показує заряд, він акумуляторний. Тобі ж той самий Type-C роз'єм стандартний, заряджається, ну, звичайною зарядкою, акумуляторний. В общем, акумулятора тут я навіть не уявляю, наскільки вимірів його тут одної зарядки хватить. Тому що, в общем, мені його <clears throat> прислали, мабуть, хіро, більше двох місяців тому, в лютому десь, два місяці тому, в лютому. Ще дубак стояв, прислали і попросили його поламати. Ну, поламати воно ж заняття завжди цікаве, тож не будувати, тому взялись за це діло з ентузіазмом його ламати, то і міряли, що попало, і особливо <clears throat> перепади температури були великі, то його ото тримали там на посту, і хто там пробігав днем, ночью, лежав там поруч шмат дрота, от бухта, і міряв. Там в конце я покладу пару фотографій, бо цікаво виглядав так, от прибіг з екрана, іній, льот, там сніг сошкреб, поміряв, побіг далі. Так от, ну, роняли його декілька разів, правда, то вже не спеціально, то вже через те, що руки криві. Ну, в общем, ну, під дождем він мог, теж, не, в общем-то, не то, щоб спеціально, тому що, ну, я і так знаю, що він захищений, ну, на ньому, правда, і пишуть. Но захист, вологозахист тут нормальний. Ну, в общем, так, само получалось, що під дощ попадало. Ну, в общем, не вийшло його зламати, він як міряв, так і міряє, і заряд на ці виміри він, ну, фактично не розходить. Ну, можливо, якщо щось там підключити його, щоб він щось міряв, ту мережу, і кудись піти на півдня, може він от такий експеримент якби не проводили, тому що, ну, за недоцільністю. Ну, сенсу, розумієте, в цьому нема аж ніякого, він предназначений, от є у вас мережа, підключили, поміряли і відключили. Займає це півхвилини вже багато. А півдня то взагалі, скажімо так, нонсенс. От на звичайних вимірах тримає заряд, в общем, так що я, я не уявляю, наскільки його вистачить, це один раз зарядив і, мабуть, рік можна міряти. Перевірка працездатності у нього стандартна, як ото на, і на попередньому. Береться просто, ну, любий этот самий провідник і просто закорачується, ну, два контакти, і він ото показує по нулям і показує вам заряд. Тобто можна глянути перед вихідом, наскільки він у вас заряджений. Подивились, ну і плюс перевірка, працює, не працює. Ну, хоч ще раз, все працює, не знаю. В мене поламати, то у хлопців його не вийшло. Хе. Оцей поламати було вийшло. Ну, правда, поламали, що називається, просто по своїй там дурі. Не хотіли його ламати, що називається, само вийшло. В общем, міряли мережу, і його якби не відключили, підключили підривну машинку і пизданули підривною машинкою в мережу. Ну і вийшло, що розряд з підривної машинки пішов не в мережу, а прийшов на нього.
І то при цьому він, ну, працездатність, зрозуміло, відпала, але не згорів там нічого, просто, ну, перестав працювати. Ну і що, відправив я його обратно на електрогідравлику, безкоштовно полагодили, прислали, чи може інший прислали, я навіть не знаю. В общем, через день отримав опять работоспособний. Ну це, ще раз кажу, це по дурості так треба було, відверто кажучи, догадатись. Підключити підривну машинку і <clears throat> так можна і кувалдою в'їбати. Тому, ну, це його так вже не перевіряли, <laughs> що називається. Бо отримали і за попередню таку перевірку. Ну, а так, все, що в голову прийшло переміряти, попереміряли. Ну, і опять же ж, по этому самому, ну, по діапазону вимірювання, то мінімальний дозволяє калібрувати електродетонатори на групи, там розкидати, ну, перевіряти їх працездатність, чи там мостик не оборваний, да, калібрувати на групи, якщо там многоточковий підрив якийсь планується, то попередньо їх переміряти і по опіру, ну, розкласти, щоб групи були з одним опіром, воно тоді краще працює. Ну, собственно, і, і в наказі так написано, і логіка зрозуміла в цьому. І дев'ятсот Ом, ну, з таким опіром я не знаю, ніхто, мабуть, з вас в житті з ним не зустрінеться, з цим опіром, тому що це, ну, я хер його знаю. Ну, можливо, такий опіром, или от, ну, в реалі, скажімо так, я думаю, максимум, який може зустрітися от у реалі десь на фронті, ну, при роботі, яку би там не придумали, це, ну, до двохсот омів, і то це, з охуєнним запасом. Ну, напам'ятати, хто не пам'ятає, сто двадцять метрів одноразової лінії, це десь двадцять три двадцять п'ять ома, сто двадцять метрів. Тобі ж кілометр буде двісті п'ятдесят, но кілометр провода мотати — це повна дурь, ніхто цим займатися не буде. Можливо, такі опіри, да, можна отримати десь в гірничній промисловості, там десь в шахтах, якщо там шпурів набурили б десь вироботки, одночасний підрив там штук тридцять зарядів, да плюс треба ж це шахта уйти як можна далі від цього діла, бо хто його зна, вдруг там десь якась полость, метане, воно як... Так що ніж, то там, можливо, такі цифри, ну і то я, чесно кажучи, сумніваюся. Тому запас тут, ну, просто сумасшедший.
Ну і плюс дев'ятсот Ом ще треба придумати, чим прокачати. Якщо така мережа і буде з купою детонаторів, з купою віток, з купою, ну там, в общем, зрозуміло. Так що отакий от вийшов приборчик, досить, скажімо так, непогана пара до маленького віхря. Тобі що не он. І в габаритах такі самі. Маленьке, невелике. В общем, що називається, заряджене. В общем, рекомендую. Мені подобається. Мале, легке. Що ще треба? Особливо, якщо вспомнити совковий М п'ятдесят сім, який ніхто з озброєння у нас так і не зняв, ту карболітову хуйню з аналоговим ще стрілочним, тим самим показометром, то це виглядає взагалі якоюсь фантастикою. Так що отаке. Знайте, користуйтесь, все буде Україна.